Бажаю здоров'я. Ми продовжуємо усувати наслідки підриву Каховської греблі. Рівень води знижується і зараз становить 62 см. На правобережжі підтопленими залишається 818 будинків у чотирьох населених пунктах. За добу в Херсоні енергетики полагодили дві трансформаторні підстанції, завдяки чому до мережі під'єднали 372 абоненти. Роботи тривають. У центральній частині мікрорайону Корабел Херсонгаз провів випробування та продувку газопроводів. По вулиці Патона результат позитивний, по вулиці Дорофєєва негативний. Там в газопроводі накопичилась вода. Роботи ще не завершено, фахівці продовжують працювати над усуненням несправностей. Херсонводоканал продовжує відкачувати воду з підтоплених приміщень та проводити там дезінфекцію. Також просушують підтоплене обладнання. Цього тижня острів мають забезпечити технічною водою, а вже через пару днів після цього і питною. Продовжується і прибирання вулиць мікрорайону. Тільки минулої доби приведено до ладу понад 39 тисяч кілометрів квадратних. Комунальники вивезли понад 11 тонн сміття, і у цій роботі з нами спеціалісти з різних регіонів України. Вже 13 областей спрямували техніку та фахівців для ліквідації наслідків підриву Каховської греблі. Дякую за підтримку, вона дозволяє працювати більш оперативно. 5 громад мають проблеми з водою через засушення Каховського водосховища. Зараз відновлюємо деякі свердловини, запускаємо додаткові позиції, а також шукаємо місця під ще 54 свердловини. У Бериславі вже визначено ділянки під буріння і вже направлено відповідні проекти договору. Сьогодні на Дніпропетровщині розпочинається навчання операторів мобільних установок очищення води, а значить, ми отримуємо кваліфікованих спеціалістів, які наповну будуть використовувати наше обладнання. У Тягинській та Калинівській громадах працює комісія, яка займається обстеженням пошкодженого майна. Завчора вони склала 35 відповідних актів. Триває прибирання раніше затоплених вулиць та дворів у Дар'ївській, Білозерській громадах. Загалом з цих населених пунктів вивезли 135 кубометрів сміття. На теперішній час серед людей випадків інфекційних хвороб через підтоплення не виявлено, але звертаюсь до всіх мешканців Херсонщини: пильнуйте за своїм станом здоров'я, реагуйте на будь-які зміни у самопочутті, бережіть себе.